І сьогодні мій уривок з 20 послання до Галатів, з 31 вірш. Я його назвав, так як він підбиває і робить таку картинку, я його назвав «Вишенька на торті». Я його прочитаю, зачитаю. «Скажіть мені ви, що хочете бути під законом, чи не слухаєтесь ви закону? Бо написано, мав Авраам двох синів, одного від рабині, а другого від вільної. Але той, хто був від рабині, народився за тілом, а хто був від вільної, за обітницею. Розуміти це треба інакше, бо це два заповіти. Один від гори Сінай, що в рабство народжує, а він то Аґар, бо Аґар то гора Сінай в Арабії, а відповідає сучасному Єрусалимові, який у рабстві своїми дітьми. А вишній Єрусалим вільний, він мати всім нам. Бо написано: «Звеселися, неплідна, ти, що не родиш, гукай та викликуй, ти, що в породі не мучилась, бо в полишеної значно більше дітей, ніж у тієї, що має вона чоловіка. А ви, браття, діти обітниці за Ісаком. Але як і тоді, хто родився за тілом, переслідував тих, хто родився за духом, так само й тепер. Та що прожени рабиню й сина її, бо не буде спадкувати син рабині разом із сином вільної. Тому, браття, не сини ми рабині, але вільної». І сюди б я ще відніс би один вірш із 5 розділу, він просто завершує. Христос для волі нас визволив, тож стійте в ній та не піддавайтеся знову в ярмо рабства. Павло, як я вже сказав, він, виклавши всі аргументи перед цим, в першому, другому, третьому, четвертому розділі, він дає останній аргумент, показує, але вже в вигляді іносказання, такої алегорії. Тобто ми знаємо, що Ісус Христос, Він завжди, щоб людям було зрозуміло, говорив в притчах. Тобто говорив про небесне земною такою мовою, щоб люди зрозуміли, бо людям було це зрозуміло. Так і Павло, він хоче донести цю думку, він <clears throat> моделює цю алегоричну інтерпретацію на ситуацію з галатами та своїми опонентами.
Опоненти, я нагадаю, це були юдеї, які увірували в Ісуса Христа і які говорили, що, щоб вірити в Ісуса Христа, потрібно ще обрізання, потрібно виконувати закон, суботу і все, що їсти кошерну їжу, і багато-багато-багато чого ще потрібно. Так от, він показує і галатам, які вже наче почали слухати цих юдеїв, і своїм опонентам. Тобто вони були фальсифікаторами Євангелії Христової, котрі вже почали юдеїзувати християн, галатійців. І Павло починає з таких, <clears throat> він говорить, 21 вірш ми подивимось. «Скажіть мені ви, що хочете бути під законом, чи не слухаєтеся ви закону? Бо написано, мав Авраам двох синів, одного від рабині, а другої від вільної». Юдеї, вони привносили своє, як я вже сказав, і багато чого, те, що Павло говорив одне, вони тлумачили по-іншому. Можна уявити, коли вони говорили, що про цих двох синів, один син, зараз ми до нього дійдемо, це був Ізмаїл, інший син – це Ісак. І вони казали, що це було одне із такої версії, ну, їх було багато різних, а що Ізмаїл всі від Авраама, але Ісак, то він від Авраама, він істинний, і треба триматися, тому що Авраам обрізання було, там закон, потім пішло там Яків, і закон дали, і треба триматися закону, і все треба робити по закону. І тому юдеї, галатяни це чули і думали, дійсно потрібно, мабуть, переходити в закон. <clears throat> Павло говорить, це трактує по-іншому. Він говорить, що мав Авраам двох синів, одного від рабині, а другого від вільної. Ми зараз в цій історії, я просто коротенько по одному віршу нагадаю, що там було. І прочитаю ще. Але той, хто був від рабині, народився за тілом, а хто був від вільної, за обітницею. Так от, 16 розділ Буття, 15 вірш. Ми читаємо. «І вродила Аґар Авраамові сина, а Авраам назвав ім'я свого сина, що вродила Аґар, Ізмаїл». Читаємо 21 розділ Буття. «І Сарра зачала і породила сина Авраамові в старості його на означений час, що про нього сказав йому Бог».
Отже, ми бачимо, що Аґар народила це через планування. Ця історія, вона, якщо ми згадаємо, що Сара, Бог пообіцяв Аврааму і Сарі, що у них пообіцяв, що у них будуть діти. Але Авраам і Сара бачили, що вона вже в роках, і вона вже, жінка вже пожила, і вона, мабуть, щось не Бог сказав, але, мабуть, <clears throat> треба щось думати самому. І тоді така, як і сьогодні, була практика сурогатного материнства. Вона говорить рабині своїй Агарі, і говорить Аврааму, зайди до неї, і та дитина, яка народиться, вона буде моєю дитиною. Так планували люди. Це були людські думки, ну, як за тіло ми читаємо. І коли вона вже була вагітна, Аґар, вона почала зневажати свою хазяйку. Сара вигнала її, потім ангел повернув Аґар, і вона народила, вже будучи з Авраамом, коли вона вже була, повернулася. Але прийшов час, коли і Бог як обіцяв, що народиться дитина, так і народилась. Сарі було 90 років, Аврааму 100 років, і прийшов дитина, яка була по обітниці Божій. От, і ми, так, ця думка, вона тут дуже важлива, тому що Павло хотів показати, і ті, що були під законом, що вони уявляли, шлях до Бога лежить у виконанні певних правил. І коли Павло говорить, скажіть ви мені, що хочете бути під законом, хіба ви не слухаєте закону? Тобто він має на увазі, що Павло називає, ну, ми читаємо це у Луки, і читаємо у псалмах, що законом називається Писання П'ятикнижжя, закон. Закон і пророки. Ну, П'ятикнижжя і пророки. Або закон, який має на увазі, це П'ятикнижжя. І історичний момент ми з вами прочитали, і зараз він говорить в 24 розділі про оцей алегоричний такий момент, він ще називається іносказання або образ. Розуміти це треба інакше, тобто алегорично, образно, бо це два заповіти. Сінай, що в рабство народжує, а інш, то Аґар, а Аґар то гора Сінай в Арабії, відповідає сучасному Єрусалимові, який у рабстві зі своїми дітьми. З самого початку, коли Ісус прийшов на землю, юдейський народ, Ісус говорив, проповідував Євангеліє. Але євреї говорили, що наш батько Авраам.
Також і Іван Хреститель говорив, коли приходили до нього на хрещення, він говорив: не думайте казати в собі, Отець у нас Авраам, бо кажу вам, що Бог може з цього каміння підняти дітей Авраамові. Доносячи те, що хотів донести Ісус Христос і Іван, він пояснював, роз'яснював ці істини, що істинні нащадки Авраама – це не по плоті. Це не по плоті, а по духу. Ті, хто повірив, як свого часу повірив Авраам. Авраам повірив Богові, це вмінилось йому в праведність. І третій розділ дуже хорошо про це говорить. І тож знайте, він говорить галатянам, що ті, хто від віри, то сини Авраамові. І також благословляться в тобі всі народи, сказав Бог Авраамові. І ми бачимо, що він говорить Павло говорить про Аґар, про що вона народжує в рабство, вона від гори Сінай. Де це от місце Сінай? Сінай – це коли ми згадаємо теж вихід єврейського народу, що коли вони вийшли, перейшли море, зупинились біля Мойсей повів до гори Сінай, і на горі Сінай Бог дав Мойсею, він дав закон, він сказав, хто будуть священниками, він скинію розказав, яка має бути. Тобто все було дано на горі Сінай. Перед цим вже на цій території жили сини Агари ізмаїльтяни. Від слова Ізмаїл, це ізмаїльтяни. Вони жили там біля там Сінайська ця, ця площа біля Сінаю, тому що Сінай – це такий півострів невеличкий біля Єгипту. Сьогодні, якщо ми подивимося, це невеличкий півострів арабський, Аравійський півострів він називається. Там знаходиться основна країна, це Саудівська Аравія. Тобто оці нащадки, вони буквально там, де колись вони були, вони там і є. До сьогодні. Країна називається Саудівська Аравія. Тому ці нащадки були там. І він говорить, що Сінай в рабство народжує, а він то Аґар. І Аґар же народилася по плоті. Ми знаємо, що Сара не хотіла чекати за Авраамом часу.
І Павло говорить, що оцей Сінай, Аґар, Сінай, вона відповідає сучасному Єрусалимові. Сучасний Єрусалим – це мається на увазі Єрусалим в часи Павла. Це місто було містом законництва, в якій він перебував у рабстві гріха. І хоч <clears throat> на Сінаї були отримані закон, священство, служіння, як я вже сказав, скинію зробили, але Павло переводить це, він показує лінію Аґар, Сінай і Єрусалим, який той сучасний. І хоч новий завіт, він був початий саме з Єрусалима, і почав все, і вчення почалося, християнство почалося саме з Єрусалима і розповсюдилось по всьому світу, це був земний Єрусалим, він символізує Аґар. І Павло про це говорить. І він говорить також, що Вишній Єрусалим, він говорить про Вишній Єрусалим, вільний, він мати всім нам. Тобто тут вже символізує не Аґар, а інша жінка, Сарра. Сарра, яка отримала дитину, яка народила дитину по обітниці. І ми бачимо цих два заповіта. По тілу, де люди самі, і де Бог обіцяв. Тобто по обітниці. І Вишній Єрусалим, ми ще не називаємо, ми називаємо Небесний Єрусалим, Духовний Єрусалим. Він вільний, він мати всім нам, пише апостол Павло. І в 27 розділі, в 27 вірші він пише, бо написано: «Звеселися, неплідна, ти, що не родиш, гукай та викликуй, ти, що в породі не мучилась, бо в полишеної значно більше дітей, ніж у тієї, що має вона чоловіка». Павло пише слова пророка Ісаї. Слова цього вірша звернені до Єрусалиму часів Вавилонського полону. Тоді Єрусалим був зруйнований, згадаємо цю історію, зруйнований Навуходоносором, він зруйнував повністю все місто і храм, все було зруйноване. Забрав в полон. І Єрусалим тоді, він був позбавлений жителів, там ніхто не жив. І вони були забрані у неволю. І він був таке порівняння, як неплідна жінка. Ну, ніхто не живе там. І пророк Ісая, коли це пише, він передбачає майбутнє, есхатологічне майбутнє заселення Єрусалиму та його відновлення. Частково це відбулося, коли повернулись євреї.
Але цим уривком Павло намагається продемонструвати здійснення пророцтва у Вишньому Єрусалимі, який породжує своїх вільних синів, серед яких є християни не тільки юдеї, а і християни із поган. І походять із поганства. Тобто сьогодні всі в Ісусі Христі можуть прийти, повіривши в Ісуса Христа, долучитися до обітниці і стати через обітницю, стати, як пише в 6 розділі, Божим Ізраїлем, пише апостол Павло. І це цитування він робить, він пов'язує із Сарою через її безплідність. Як вона була безплідна, але по обітниці Божій у них була дитина. Так і тут, що в Єрусалим він був зруйнований, і коли Бог восстановив, коли було втручання Бога, вони, цей Вишній Єрусалим, це народжені за духом. Тобто діти Вишнього Єрусалиму народжені внаслідок, не внаслідок людського втручання за тілом Аґар, а внаслідок втручання Бога, тобто народжені за духом. І тепер Павло із цих алегорій доносить до адресатів Галатів. Говорить про це згідно їхньої ситуації, щоб вони зрозуміли свою ідентичність. Хто вони? Чи вони увірували через діла закону, як говорили юдеї, які спотворювали Євангелію? Чи вони увірували через проповідь Євангелія, яку Павло проповідував? І він говорить такі слова: а ви, браття, діти обітниці за Ісаком. Як Ісак був по обітниці даний, так і ви дані по обітниці. Тому що коли ми читаємо, Авраам, Бог пообіцяв Авраамові, що тобі благословляться всі народи, але буде в нащадок, якому благословляться також всі народи. І цей нащадок Ісус Христос. І сьогодні через Ісуса Христа ми всі можемо долучитися до цього, долучаємося, хто повірив в Ісуса Христа, долучається до цього небесного Єрусалима. Про це свого часу також говорив Єремія, пророк Єремія в Старому Заповіті, там 31 розділ там є, він говорить про І тут ми також читаємо, що в третьому розділі 14 вірш, що Авраама благословення в Ісусі Христі поширилося на поган, щоб обітницю Духа прийняти нам вірою. Тобто прийняти вірою. Основна також ціль була цього послання показати, що по вірі ми стаємо жителями того небесного Єрусалима по вірі. І тільки по вірі, увірувавши, як Авраам повірив Богові, так і ми, якщо ми повіримо в Ісуса Христа, Бог не змінить в своїх обітницях. І Він дає, що таке обітниця? Це старе, можливо, слово. Це обіцянка, обіщання російською. То це зрозуміло буде. Бог обіцяв, і Він зробить це. І, тобто, за обіцянкою ми, ви, браття, діти обітниці. Але як і тоді, хто родився за тілом, переслідував тих, хто родився за духом, так само і тепер. І ми бачимо тут про переслідування. І Ізмаїл, коли вони були дітьми, він насміхався над Ісаком. І коли читаємо ту історію, що Сара зробила тоді, сказала Авраамові, щоб він прогнав. Ну, в тій історії старозавітній, щоб він прогнав Аґар. Авраам не хотів цього робити, але Бог сказав, що слухай, що тобі каже дружина твоя. От, і він це зробив. Але оці гоніння, вони були от з часу приходу Ісуса Христа, коли Він проповідує Євангеліє, його із свого народу гнали, його висміювали. Говорили, що він там незаконороджений, ну, його по-різному хотіли. Але Ісус Христос, Він завжди давав гарну відповідь, і всі уходили, він ні з ким не сварився, він давав таку відповідь, що всі, відповідь була повною. І так само і Павло. Його хотіли юдеї вбити, самі юдеї, але ті юдеї, які також увірили в Ісуса Христа, але неправильно увірували, теж його хотіли змінити. І вони, це було таке, Павло з ними воював постійно. І, до речі, Павло, коли в другому ми читали посланні ми читали тут в другому розділі, він говорив про Тита, що він в Єрусалимський собор прийшов з Титом, який не був обрізаний. І коли ми читаємо послання до Тита, там теж такі є слова, також про тих, хто ніс цю єресь. Багато бо є неслухняних, марнословців, зводників, особливо ж з обрізаних. Їм треба уста затуляти, вони цілі доми баламутять, навчаючи, чого не належить, для зиску брудного. Тобто оця єресь, оце баламутство, воно було. І Павло з цим боровся.
Тому читаємо наступний вірш. То що каже Писання? Прожени рабиню й сина її, бо не буде спадкувати син рабині разом із сином вільної. Прожени рабиню. Ці слова, вони до тієї історії, яка відбулася в Старому Заповіті. Але Павло говорить також дуже, дуже радикально. Коли ми прочитаємо, я нагадаю просто про той вірш з першого розділу, він говорить дуже радикально. Вас непокоїть, але є деякі, що вас непокоїть і хочуть перевернути Христову Євангелію. Але якби й ми або ангел із неба зачав благовістити вам не те, що ми вам благовістили, нехай буде проклятий. Як ми перше казали, і тепер знов кажу, хто вам не те благовістить, що ви прийняли, нехай буде проклятий. Тобто Євангелія від Ісуса Христа, вона завжди, бачите, вона є нападки. Те, що говорив Христос, хочуть, як хочуть, просто перекрутити слово, десь неправильно сказати, щоб коли ми неправильно вивчимо, коли Писання будемо вчити, ми не туди підемо, не в ту сторону. Треба триматися лінії Ісуса Христа, треба вивчати Писання, і він наголошує в третьому розділі, Павло наголошує, що дослідіть Писання, там другий вірш, п'ятий вірш. Ви прийняли духа ділами закону чи із проповіді про віру? Як ви? Ви прийняли ж, коли я прийшов, і ви були готові мені навіть, він каже в четвертому розділі, навіть очі свої віддати, ви настільки прийняли, а тут ви вже по-іншому. І він їх також докоряє, ви нерозумні галати. Він вже про тих сказав юдеїв, які їх баламутили. А тут каже, ви ж самі нерозумні, подумайте, що ви робите, ви ж відходите від тої обіцянки, яку Бог обіцяє. А Бог він всемогутній і всесильний. І оцей останній, тому треба тут бути дуже уважними. І він говорить, каже, тому завершує цей четвертий розділ, тому, браття, ну це не розділ, це просто так поділили, але завершує оцю історію, цю така, яка була алегорично розказана. Тому, браття, не сини ми рабині, але вільної. І він підводить, що ми не сини рабині, але вільної. Ті, хто по обітниці, ті, хто по вірі, хто повірив. І Христос, п'ятий розділ, Христос для волі нас визволив. Тобто для волі нас визволив, дав спасіння, Він нас спас, Він нас визволив. І тож стійте в ній та не піддавайтесь знову в ярмо рабства. Цей термін «стійте в ній» це термін не такий, що там там стійте якось пасивно, це активно. Це такий, він військовий лексикон і означає активне протистояння ворогові. У новому заповіті це слово вживається в контексті закону до стійкості і постійності в християнському житті. Постійно перебувайте в християнському житті. І в різних посланнях і різні апостоли по це пишуть. Так, той самий Павло пише до Филип'ян: тільки живіть згідно з Христовою Євангелією. А Петро пише: протидійте йому міцною вірою. Кому? Дьяволу. Протидійте йому міцною вірою. Яків пише: підкоріться Богові, і дьявол втече від вас. Підкоріться Богові. Тобто, щоб підкоритися, щоб міцною вірою, треба досліджувати Писання. Постійно перебувати в Писанні, читати Писання. Проповідь ми тут чуємо, що Огієнко пише, що перекладає як проповідь. І тому, що це для нас? Ми наслідуємо, ми сьогоднішні християни, це послання, воно не тільки для християн, воно для всіх церков. Ми сьогодні наслідуємо обітниці Старого Заповіту. Істинне виконання старозавітних обітниць, воно не буквальне, а воно духовне. Воно виконується для тих, хто повірив в Ісуса Христа. Ми є насіння Авраамове, яке наслідує благословіння згідно обітниці. Ми діти обітниці за Ісаком. Ми діти вільної, ми тут прочитали. Ми жителі Вишнього Єрусалиму, істинного Єрусалиму або Небесного Єрусалиму. Ми Ізраїль Божий, в 6 розділі пише Павло. А також істинне обрізання. Послання до Филип'ян говорить в 3 розділі апостол Павло. І ми під благодаттю. <clears throat> Бог захотів нас спасти. І ми бачимо тут два завіти. Старий завіт відноситься Павло відносить до таких природних речей, закону, рабства. І новий заповіт, він до обітниці, духу і свободи. І віра Ісака – це віра по благодаті. Це коли Бог втручається і є Божа ініціатива в нашому житті, коли Бог втручається в нашому житті. Тому і він був так народжений надприродно, коли вже людина сказала, що не можна так народити, але Бог каже, з Богом все можна. Коли запитали у Ісуса, Петро запитав, так що тоді, ну як же тоді буде? Він каже, що неможливо людині, можливо Богові. Коли ми тримаємося Бога, з Богом все можливо. Тому А ізмаїльтяни, вони надіються тільки на себе, тобто по плоті, по тілу. Ісаки, це просто так образно, ізмаїльтяни, Ісаки радіють свободі, тому що люди стають вільними завдяки вірі в Ісуса Христа. Тож на кого нам дивитися? На Ісака чи на ізмаїльтян? Вибір простий. Нам треба дивитися на обітниці Божі, дивитися на Ісака. І ми сьогодні також переживаємо, Україна переживає такий час, коли, знаєте, віра в президентів, все, воно все так руйнується, але ми віримо Богові. І після останніх таких буремних подій, які відбуваються в нашій країні, і ви всі це знаєте і бачите це з усіх і телевізора, і новин, і все це нам відомо. І один брат, Сергій Сологуб, він написав таке важливе нагадування, воно таке просте, але так, що вирішує не той, хто в Білому домі, а той, хто на Білому престолі. Тому то вирішує все Бог. І нам треба дивитися на те, що воно від Бога. І Павло хотів підбити, що підбивається все, щоб ми стояли стійко і пізнавали, і ми бачили, що і обітниці вони через Авраама, вони через Бога. Бог вірний своїм обітницям.